Сьогодні ми вам пропонуємо переїхати в Гнідин на півострів. Вмивається Тихим океаном. Ласкаво просимо. 170 квадратів, 10 соток ділянка. Подивіться, що тут уже є. Будинок з газоблоку утеплений мінеральною ватою і оздоблений клінкерною плиткою. А ще є бруківка, гараж. І подивіться на паркан, це дорого багато. На цьому шматочку біля води ви можете поселити всіх своїх друзів і друзів друзів, бо тут 1, 2, 3, 4, аж цілих 5 будинків. Зацініть масштаб будинку у відповідності до мого зросту. Я ледь достаю до початку тераси. Це тераса на другому поверсі. Сюди можна поставити диванчик і кайфувати на вид. О, це треба зняти. В цій локації у вас є можливість придбати будинок з власним виходом до води. Пляж в 10 метрах від будинку. Там живете, тут плаваєте. Ось так виглядає власний вихід до водойми. Ви вже маєте нам дзвонити. Локація поруч з центром Гнідина і самим крутим бюветом. 2 хвилини, і ми вже біля зупинки, біля сільської ради і біля парку. І все по асфальту.